Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Третя гра без поразки. Рівненський Верес на виїзді не програв ковалівському Колосу. Сенсація у Сарнах. Ізотоп-РАЕС зумів вперше у сезоні відібрати очки у Маяка. Готуються до Євро. Збірна України Ю-19 зіграла два матчі проти іспанців. Артем Малиновський забив. Третій матч без поразки. Рівненський Верес зумів на виїзді відібрати очки у ковалівського Колоса. Команда Олега Шандрука у матчі шостого туру зуміла нав'язати боротьбу супернику, який наразі веде боротьбу із «Динамо» за перше місце у турнірній таблиці. Команди на старті обмінялися небезпечними моментами, втім, по ходу першого тайму боротьба здебільшого велася у центрі поля. Зокрема, в одному із епізодів Едуард Козік у боротьбі за м'яч ліктем розбив носа Дмитру Кльоцу. Арбітер на цей момент не відреагував. На 38-й хвилині Дмитро залишив межі футбольного поля. Як згодом повідомили у таборі рівнян, півзахисник отримав перелом кісток носа. Другий тайм матчу «Колос Верес» новизни не приніс. Він також минув майже без моментів. У гостей можна виділити хіба що удар Владислава Шарая наприкінці матчу. Відтак закономірних 0-0. Для Вереса ця нічия стала першою у сезоні. Також Олег Шандрук провів 50-й матч в УПЛ біля керма народної команди.
В цілому перебіг подій і закономірний результат, я думаю, що враховуючи, що «Колос» сьогодні займає все-таки високу позицію, кількість непрограних матчів про щось говорить. І я тільки компліменти можу сказати команді суперника, але в цілому я би хотів би сьогодні також подякувати і ми, тому що нам, тренерському штабу, гравцям безпосередньо, вболівальники приїхали підтримати, тому що сьогодні ми виглядали досить організовано. І, на мою думку, ще раз скажу, що я думаю, закономірний результат.
«Колос» дуже кваліфікована команда, багато дуже якісних, хороших гравців, тому, звісно, було нелегко грати проти них. Сьогодні багато боротьби також було. Але, думаю, ми також показали непогану гру і, я рахую, заслужили одне очко, принаймні. Ніби зламали ніс, тому така ситуація була. Я не знаю, рефері не побачив, він каже, <laughs> не побачив цей епізод, але, звісно, дуже неприємно, що така ситуація з нашим гравцем. Я надіюся, Діма якнайшвидше відновиться і буде приймати участь в наступних іграх.
Гарна гра, да, вона не може не гарна для вболівальників, але Верес підготувався. Ви розумієте, Верес дуже така команда, з ними мучились Динамо, Шахтар.
То чому ми не повинні <laughs> мучитися? Ми поки що не в такій стадії. Ми намагалися грати і першим номером, і де якісь атаки проходили, якісь не проходили, десь помилялися в такій щільній обороні. Але ми намагаємося, ми розуміємо, що ми будемо, якщо ми там вже оказалися вже з якимись труднощами.
Після нічиєї з Колосом Верес розташовується на 9-му місці у турнірній таблиці УПЛ. У команди за 6 матчів 2 перемоги, нічия та 3 поразка, відтак 7 набраних очок. Далі у рівнян виїзд у Київ на матч однієї 16-ї Кубка України проти друголігового «Локомотива». Майбутній суперник рівнян у попередній стадії вибив ковалівський «Колос» із розіграшу. Гра відбудеться 24 вересня. За київський «Локомотив» на правах оренди грає Павло Багрій, вихованець рівненського «Вереса». У цьому сезоні футболіст взяв участь уже у 7 матчах із 8, у 6 виходив зі старту. Грає на позиції захисника. Результативними діями не відзначився. Нагадаємо, Павло Багрій грав за Ю-19, а коли переріс цю вікову категорію, то Верес віддав його в оренду у другу лігу. Відтак у Кубку футболіст зіграє проти своєї команди. Буде що доводити. Три матчі не поступається і молодіжна команда рівненського «Вереса». У шостому турі футболісти молодіжки провели складний поєдинок проти однолітків із «Колоса». Грати довелося на синтетичному полі не найкращої якості. У підсумку команди обмінялися голами у кожному з таймів. На 24-й хвилині вразив ворота рівнян Олексій Безручик. Цей гол був єдиним у першій половині матчу. Гості відновили паритет на старті другого тайму. Сайчишин подав, а Мурашко засвітив на табло 1-1. Більше голів у матчі забито не було. Більше того, футболісти «Вереса» Ігор Бойчук і Теймур Халілов через мікроушкодження цю гру завершити не змогли. Після цього нічийного матчу рівняни набирають 5 очок і розташовуються на 12-му місці серед 16 команд. Покращив своє становище у гонці бомбардирів і Дмитро Мурашко, у якого вже 5 забитих голів, і він ділить друге місце із рівнянином, який виступає за ЛНЗ Ю-19 Орестом Лепським. До слова, Мурашко забиває уже в третьому матчі поспіль.
Активний початок другого тайму дозволив нам забити, відзначитись. Знов Діма Мурашко молодець, відзначився. Молодець вся команда, яка працювала сьогодні, молодці. І так, другий тайм загалом пройшов набагато краще по структурі. Там кінцівочку трошки вже зберігали рахунок і відійшли від такого структурного футболу і вже трошки упростили гру і зберігали цей нічийний результат, тому що Колос один із лідерів чемпіонату, і взяти очки на такому складному газоні це дорого коштує.
Відбулося два матчі чемпіонату Рівненської області із футболу. У суботу, 20 вересня, Костопіль забив 7 м'ячів без відповіді у ворота Полісся із Рокитного. Хет-трик на рахунку Владислава Котиська, а також по голу забивали Леонід Козяр, Роман Дацюк, Віталій Богданов та Артур Рудичек. У неділю, 22 вересня, відбулася справжня сенсація. ФК «Ізотоп-РАЕС» приїхав у гості до Сарненського «Маяка» і зумів у лігві суперника не програти. Саме атомники створили перший небезпечний момент у матчі, коли здалеку пробивав Назар Гаврилюк, і саме атомники вирішили погіршити своє становище, залишившись на 31-й хвилині в меншості. Костянтин Савчук награв на дві жовтих картки і залишив свою команду в 10 на 15 хвилин першого тайму і на усю другу половину. Граючи у більшості, «Маяк» постійно був на м'ячі, але до гостроти доходило рідко. За перший тайм можна пригадати хіба що момент у Сергія Гвоздя повз ворота. У другому таймі «Ізотоп-РАЕС» створив два моменти, коли міг забивати. Спершу Ярослав Похила пробив у руки голкіперу. А через 3 хвилини варашани вибігли у контратаку. На вістрі опинився Ігор Черевач, але влучити у ворота не зумів. Після стартової активності гостей господарі знову взяли гру під контроль. Потужно пробивав здалеку Микола Коляда, виручив голкіпер. Проте найкращий момент мав Юрій Бамболя. З його спробою впорався голкіпер, якого ще й підстрахувала поперечина. У підсумку нічия 0-0. Для «Маяка» це перша втрата очок у чемпіонаті. Попри нічию, вони продовжують очолювати турнірну таблицю. У них 16 очок за 6 матчів. ФК «Ізотоп-РАЕС» піднімається на третє місце. Другими йдуть футболісти ФК «Сокіл Рівне», які цей тур пропускали і натомість зіграли товариський поєдинок із цьогорічним фіналістом Кубка Рівненського району ФК «Корнином». Рахунок матчу 1-1. На четвертому місці Костопіль, а внизу Полісся, яке має 9 поразок. Попереду на любителів футболу Рівненщини чекає дербі Костополя та «Маяка» у рамках п'ятого туру чемпіонату України серед аматорів. Гра запланована на 28 вересня і відбудеться на стадіоні «Колос» у Костополі. Проте перед цим матчем «Маяк» ще у середу, 24 вересня, поїде у Луцьк грати матч відповідь Кубка України серед аматорів проти лстм 536. У першій грі представники Сарненщини перемогли із рахунком 6-0. Дві з двох. Жіноча футбольна команда «Погорина», яка представляє Рівненщину у першій лізі України з футболу, зіграла матч другого туру. У Винниках, що на Львівщині, футболістки Олени Рудої у непростому матчі були сильнішими за ЖФК «Рух». Перший тайм завершився нічиєю 1-1, проте у другій половині костопільчанки забили ще раз. Цього було достатньо для перемоги 2-1. Ця звитяга стала вже другою у другому матчі поспіль. У третьому турі Погорина вдома 27 вересня прийматиме закарпатський «Минай», який також на старті виграв два поєдинки. Більше того, вибив костопільчанок із Кубка України.
Юнацька збірна України з футзалу зіграла два товариські матчі проти збірної Іспанії. У цих поєдинках грали вихованці Рівненської школи футзалу, голкіпер Владислав Швець та універсал Артем Малиновський. У першому поєдинку українці поступилися 3-1, а у другому матчі зуміли взяти реванш, перегравши опонентів 3-2. Один із м'ячів у переможному матчі на рахунку гравця рівненської команди «Кардинал Авангард» Артема Малиновського. Далі команда Ігоря Москвичова вирушила до Молдови на заключний етап підготовки до Євро-2025, а уже 28 вересня гратиме у груповому етапі. Перший матч проти господарів збірної Молдови. 29 вересня гра проти Португалії, а 1 жовтня на паркеті зійдуться із збірною Італії. Бажаємо українській збірній із рівнянами у складі успіху і дійти якомога далі. На шляху до розвитку та сучасних умов рівненські легкоатлети отримали новий спортивний інвентар для тренувань. Його закупила обласна федерація легкої атлетики за кошти від донорів. Хто допоміг та чому сучасне забезпечення є надважливим для спортсменів з Рівненщини, дивіться далі у матеріалі.
Давай, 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 давай.
Рівненський атлет Владислав Кухарчук випробовує новий інвентар. Хлопець займається метанням списа кілька років. Весь час тренувався тим, що було. Зараз ситуація трохи покращилася.
Коли тримаєш такий спис в руках, відчуття, як будто тримаєш щось набагато приємніше, чим старі списи. Ну, вони тримаються в руках приємно, і вони як будто легше метаються. Ці списи, вони рівніші, бо старі списи, вони з часом зношуються, і вони гнуться, і вони чуть-чуть уже не по такій траєкторії летять, як хотілося би.
Неподалік стадіону «Авангард» хлопець тренується близько 4 разів на тиждень. Підготовка активна, адже попереду новий сезон та виступ на чемпіонаті України. Навчає представника Рівного та допомагає досягати поставлених цілей тренер з метання Василь Бартащук. Чоловік розповідає, результати спортсменів набагато випереджають умови, в яких доводиться тренуватися. Добре, що й на них зараз звернули увагу.
Насправді я зараз в руках от спис тримаю, так? Цьому спису більше років, ніж мені. Мені вже, повірте мені, трохи багато. І от такими списами ми тренуємося останні роки. Коли, наприклад, їдеш на чемпіонат України, виставляють списи нові. Аеродинаміка, жорсткість списа – це різні речі. І коли ти метаєш такий дубовий і береш той, то незвично.
Також випробували нове тренувальне обладнання спортсмени, що займаються бігом. Зокрема, стартові колодки протестував рівнянин Олександр Бондар, який бігає дистанції у 100 та 200 метрів.
По-перше, це сучасний інвентар. І, ну, як мінімум, його хоча б можна взяти, наприклад, з собою, адже у нас є локація ще в парку, і там не сильно вона відрізняється в кращу сторону, але там хоча б резина, ну, новіша трішки, але це баскетбольна резина.
Рівнянка Анастасія Алембіта цьогоріч представляла Рівненщину на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Готувалася до змагань із тим, що було. Зараз має можливість бігти свою дистанцію із бар'єрами, які відповідають стандартам, а не падають від вітру.
Так, звісно, є різниця, тому що стояли пластмасові бар'єри, які, якщо є вітер, і вони падали, і постійно потрібно було підіймати, це трохи затрачає час. Ці вже набагато краще і дійсно краще бігати їх.
Проблема інфраструктури та спортивного приладдя для занять легкою атлетикою у Рівному сягає великих масштабів вже багато років, каже Валерій Дубіч.
На всіх олімпіадах з часів незалежної України брали участь легкоатлети Рівненщини. Остання олімпіада в Парижі не було представлено ні жодного легкоатлета з Рівного. Це прямий зв'язок з нашими умовами, в яких ми працюємо. Особливо зимою нема де бігати на цьому стадіоні. Коли дощ або коли зимою слизько, неможливо тренуватися, приходиться бігати по асфальту.
Віце-президентка Федерації легкої атлетики у Рівненській області Наталія Кроль розповіла, що працювати над покращенням спортивного обладнання для спортсменів розпочали ще навесні. Шукали можливість, як змінити старе та зношене спортивне обладнання на нове. Допомогли з-за кордону, виділивши гроші. На них закупили нові бар'єри, списи, диск різної ваги та інше необхідне спорядження.
Нам допомогла благодійна організація, фонд Ukrainian Help Berlin. З їхньою допомогою ми отримали кошти, нам виділили 3,5 тисячі євро, і ми в Польщі закупили тренувальний інвентар. Я більше можу судити по собі, це я можу там побігати десь в якихось альтернативних місцях, а технічні види, вони потребують нормального спорядження, якісного спорядження, яке не закінчило свій термін експлуатації.
Єдиним місцем, де можуть тренуватися легкоатлети у Рівному, є стадіон НОВГП. Наталія Кроль додала, федерація у співпраці із навчальним закладом за грантові кошти планують реконструювати стадіон. Хочуть зробити нове покриття та трибуни. Наразі триває розробка проєктно-кошторисної документації.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!